Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 29 серпня 2022 року. Хочу показати вам сорт винограду Кодрянка, який є на нашому винограднику. Це мій улюблений виноград. У мене його два кущі. Це перший кущ, і там трішки далі є другий кущ. І хочу сказати, що коли перший кущ зацвів, це той кущ, який далі там, він запилився дуже гарно. Цей цвів пізніше кущ, і тут ягоди дуже багато з горохом. Ну, всі виноградарі знають, що ягода горошаща, вона є без кісточки, тобто кишмишна ягода. Я дивлюся, що її почали батувати оси, в тому розумінні, що почали дуже сильно їсти. Спробував ягоду нижню з багатьох грон. Ну, що я хочу сказати, вона вже в принципі вся готова. Ось літають, бачите, і полізла, і полізла доїдать. Так що, друзі, хочу зробити відео і, напевно, цей кущ винограду я сніму, і завтра він піде під реалізацію. А той кущ у мене в мішечках, я там вам зараз його також покажу. І той кущ трішки ще хай повисить, тому що там ще не добрав він цукру. А точніше, не добрала цукру ягода. Ну що, друзі, ця ягода має гармонійний смак, щільна м'якоть, цукор на висоті, гарно з'їдається. Ягода витягнута, коли гарно запилюється. Ось, ось. Але на тому кущеві, я ж кажу, результат набагато кращий. Наче дві різні, а точніше, наче два різних сорти. Але сорт один. Ну, друзі, отак запилився. Тут він у мене на дві плоскості. Грони, виходить, від 200 грам є до кілограма. Ну, я дивлюсь, стандартні такі грам по 800 грони є. Темно-синього такого кольору, так як ви бачите. Ну, будемо цей кущик ми зрізати. Завтра він піде під реалізацію, тому що оса вже ягоду б'є кругом, і вверху, і внизу. Я ж кажу, ягоду попробував, ягода дійсно стигла. Ось все перед вами. Так як ви бачите, все перед вами. На тій стороні. Ну що, на цьому кущеві подивився я так приблизно з двох плоскостей. Тут буде, виходить, десь, ну, я думаю, що кілограм 15, а на тому кущеві там буде кілограм 20. Зараз я до нього підійду і покажу.
Ну, друзі, якось так. Лози визрівають хорошо. В цьому році поки що дощі нас сильно не накривають. Вчора тянуло, але дощу особо не було. Поки що тріску я не бачу. Хоча кадрянка підтріскує. Якщо пройде дощик не вовремя, невчасно точніше, то вона підтріскає. Ну, бачите, оси дають йому брикету. Так що, друзі, якось так. Ну що, перейдемо зараз на другий кущ. Там можна буде зважити ягоду, подивитись. Нічого ще я тут не приготував, але приготуємо. Так, ось, тут уже виходить така ось ягода на цьому кущеві. Дивіться, наче два різних сорту винограда. Ось. Всі мішечки я не знімав, зняв частично, але грони кругом такі, прям дуже гарні. Але на цьому кущеві потрібно йому ще трішки повисіти. Ось дивіться, яка гронка. Там, там. Ось де є. Мені дуже ця ось подобається. Ось така прям файна. Зараз ми листок цей беремо. Такі. Доволі непоганий виноград. Мій улюблений сорт. Так, зараз я зважу ягід декілька. Зірвемо, яка буде вага. Так, там можна з того, з того. Ось така ось ягода. Що вона нам покаже? Дивіться, 10 грам 16 міліграм. Так, тут у нас 9 грам 43 міліграми. А тут 8 грам 27 міліграм. Тобто від 8 до 10 грамів буде у нас виноград Кодрянка йти. Так. Зараз ми розріжемо одну ягоду. Невдобно, я не приготував, якось швидко побіг до того куща і не приготував. Ягод не розрізав вчасно. Одною рукою невдобно. Така ось. М'якоть щільна, але ж в те время соковита. Так. Зараз я вам покажу.
Прижимаю сильно, воно сок щось. А ну. О, капа. Ну, треба дуже прижимати. М'якоть щільна, але ж в те время соковита. Тобто соку тут хватає. Ну, якось так, друзі. Ну що, такий відеоогляд получився. Зараз поодягаю сюди мішечки і будемо далі працювати. Друзі, бажаю всім вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все буде Україна. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимося.